Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хто мене не знає або може хто забув, нагадаю, мене звати Андрій, і я люблю займатися короповою ловлею, карпфішингом. Давно ми з вами не чулися, на то були причини, самі знаєте які. Я рахував, що в той час якби трохи недоцільно знімати рибалку. Запустив ту справу, потім думав починати, але якось закрутилося, воно, вирішив цей сезон, скажімо, провалити. Знов захотілося мені зайти на YouTube, поки в мене є можливість. Чому? То на то причин багато. Перше, я за ті 2 роки, коли все то знімав, я звик до того, що зі мною завжди присутня апаратура. А по-друге, українського Ютубу, я думаю, забагато не буває. Тому я продовжу. Думаю, цей сезон, дасть Бог, наріжу вам трохи матеріалу, з рибалки, якоїсь теорії трошки, практики. Ціле міжсезоння вирішував, як би то зайти правильно на YouTube, щоб вам таке зі старту подати. Тикався, микався, згадав, що позаминулому сезоні шукав для себе палочки, шукав бюджетні, тому що можливості щось дорожче купляти не було. Варіантів було багато в тому ціновому діапазоні, але, скажімо, якоїсь такої інформації, яку можна було знайти, дуже мало. Я рішився тоді, вирішив для себе, я взяв палку Shimano, таку середню цінову діапазону SHIMANO Tx2, яка зараз зі мною. Думаю, знімлю обзорчик на неї, тому що якщо хтось попаде в мою ситуацію, собі зайде в YouTube і подивиться таку чужу об'єктивну думку по сезону використання даного прута.
Коротенько про саму палку. Якісь там супертехнічні характеристики я вам розказувати не буду, воно для тої людини, яка купляє таку палку, просто не цікаво. Shimano Tx2 390, 3,5 LB Intensity. Саме перше, що кинулося по даному бланку в очі, коли я його отримав, бланк дуже легкий і дуже тоненький. Такий, скажімо, елегантний. На мій погляд, дуже елегантний. Потім набором, яким ми сьогодні будемо користуватися, Shimano Tx2, бюджетна катушка CarPro Torus 8000, на ніж жилка CarPro 0,25, яка там Sportline, ну не пам'ятаю. З грузами почнемо з груза 100 грам, або ні, навіть не почнемо. Поки я тут розбирався, почав дути серйозний вітер. Він нам боковий. Погано, таких конструктивних результатів ми не зможемо отримати, але умови приближені ближче до рибалки. Думав поїхати на воду, покидати там, але так я не буду навіть для себе знати, де точно падає груз, хоч навіть був стук в кліпсу. Тому що дуга, то все чисто теоретично. А тут я буду бачити, куди він падає. Я розмітив вже дистанцію 100-150 метрів. Далі поклав рулетку. Я не знаю, чи вийде кинути далі за 150 метрів, але ми попробуємо. Так що почнемо з 120-го груза, перейдемо на 125 і 130. По практиці знаю, що вже більше груза для тої палки завеликі, вона просаджується. Що? Я, напевно, розминаюсь, будемо кидати. Да. Що ви думаєте, без пригод? Та нічого подібного. Зібрався кидати, <laughs> забув напалічник. Забув напалічник, прийшлося з'їздити додому. Заодно і взяв шапку, тому що реально дує. Вітер піднявся ще більший за той час, поки я їхав. Ну нічого, що з того вийде, я вам розкажу чесно, без всяких там перебільшень. Ну що, попробуємо розігрітися. Пробуємо разок після того зимового перекуру, що з того у нас вийде. Груз 120 грам. Кидаємо, орієнтири бачимо, забиті на 150, на 100 і на 150 метрів. І по ходу і так змушений буду ходити то всю дистанцію, тому що земля весною вона розкисла і груз по-любому буде стріляти в землю. Я буду йти і буду вам показувати, де він падає. Та й для себе буду знати в майбутньому, скільки я реально можу покласти даною палку. Ну що, попробуємо? Розігрівочний.
Так, трошки пішло в сторону, але доволі далеко. Вимотуємо дугу, дуга така, ого, страшніша. Так, і що, йдемо вперед, подивимося, куди ми поклали. Друзі, прийшов я на місце падіння груза. Не вийшло мені зняти, як я йшов до вас, бо, бля, налобна камера мені здохла по ходу. Бачите, отам далі колик 150 і груз. Зараз він от впав, як я казав, вбився в землю, груз впав от рівно напроти колика 150 метрів. Ну то таке, я зараз камеру поставив на зарядку. А йоп, не вилази, падло. О! Камеру поставив на зарядку і зараз буду вам тут якось трошки гарніше все подавати. Ну що, продовжимо. Перший груз впав на... Перший закид впав рівно на 150 метрів. Чуть пішов вправо, вітер, зараз візьму похибку, розкидаюся. Поки камера зарядиться, візьму телефон, з телефоном піду, щоб ви точно бачили, що я вас не брешу, скажімо так. Погнали. Так, звис чуть зробив більший. Чуть беремо випередження. Але дуга. Дуга просто треш. Не передати. Вимотуємо. Ну, бляха, трошки погода. Я ще хоч груз не зрушив. Ні. Трошки погода не для того, щоб кидати. Ложимо палку, беру телефон в руки і йду з телефоном. Так, друзі, беремо жилку в руки. Так, як її сфокусувати. І газуємо. Газуємо, що я вам показав реально, де воно впало, щоб не здавалося вам якимось балаболом. Якась метка ще стара на ліс з рибалки лишилась. Нічого не підганяв для того, щоб кинути далі. Так, щось пішло дуже в сторону. Або ще дуга не вимотана, або реально так полетіло в бік. Нічого не вигадував, не ставив блатної катушки, не ставив супертонких лесок, фірмових шоклідерів, які можуть додати пару метрів. Все як було з минулого сезону. З рибалки дістав з чехла прут і приїхав зняти відео.
Так. Ну, скажу так, що погода реально, боковий вітер. Погода не для того, щоб подивитися, скільки максимум можна нею викинути. Що вдавалося, скажу зразу, мені ловити нею на комфортна дистанція 120-125 метрів, ну просто пушка. А хто ловить не далі 100, а то позачіпав, не далі 100, то ну, я радив би таку палку. Так, бачу шок, бачу шок, бачу впало. От там 150, ну реально 10 метрів. Від колика 10 метрів, ну 140 метрів. Ну це не серйозно, продовжимо далі. Так, пацанчики, кинув ще раз. Беремо знову жилку в руки і побіг. Шок пішов, от. Груз. Колик 50 метрів, ну 5 метрів не докину, 145. Я ще два рази так жбурну і попробую. Бачите, груз після того, як землю його дістаєш, він весь в такій фігні, воно теж впливає на дальність закиду. Друзяки, беру 125 ставлю 120 з тим вітром. Ну, поки що 150 максимум, що міг викинути. Ще зимовий жирок не ступився і розкидатися треба.
Так, друзі, поставив груз 130 грам, а йолки весь вже в болоті. Як показати? О. А от. 130 грам від 125-го нічого не мінялося. Як так, щоб було видно, фокус, фокус, де ти? 130 грам. 125 нічого не мінявся. 130 от стовпчик 150 метрів. Коротше, от 2 метри не долетіло, метр не долетіло. Третій раз кидаю 150, 152, от 149. Кину ще пару раз і думаю, вже пора вже якесь заключення формулювати, бо більше нічого тут не викину. Основне, що 130-й груз краще витягує дугу. Нема потім от такого зносу лески. Міг би стати за вітром, попробувати кинути, але я обмежений, тут дане поле, звідси старе озеро заросше камишом, а звідси рів і от курчі. Я не маю як би кинути за вітром, а тим більше дочекати штіля, ну, весною це майже нереально. Я думаю, що, друзі, давайте підіб'ємо коротенькі підсумки даного міні-тесту палки Shimano TX2 Intensive. 3,9 метра, 3,5 ЛБ. Максимум, що мені вдалося нею викинути, це 152 метра, грузом 130 грам. Взагалі дистанції, які сьогодні були покорені, це від 140 до 152 метрів. Нагадаю, величезний вітер 7 метрів на секунду і плюс він боковий, викидає нам величезну дугу. Зараз, що я скажу, то є чисто моя об'єктивна думка, особисто моя. Там же висновки робіть собі при покупці будь-якого бланку. Так, я думаю, що даний бланк дуже зайде риболовам-початківцям, простим риболовам, які не мають бажання брати участі в серйозному спорті. Чого? На простій рибалці дистанція ловлі 100-110 метрів. Даний бланк покоряє їх просто пісня з стіком, з оснасткою, без всяких проблем. По-друге, бланк дуже, на мій погляд, елегантний, естетичний, гарний, він легесенький, ним приємно дуже працювати. Він класно в'яже рибу, він такого середнього строю, не параболік, ну і не дуб. Так що для простих рибалок я ставлю даній палиці просто плюс. Вона пройшла минулий сезон такий крашовий сезон, і вона все витримала. Дві палки, вони цілі. Я залишаю їх в своєму арсеналі. На рахунок спорту.
Багато серйозних джеків, спортсменів кажуть, що палка дана не для спорту. Але ми всі знаємо, що спортивний карпфішинг набирає в Україні доволі такого обороту великого, і він буває капець який різний. Одне діло серйозний спорт, там, де всяке може бути, а друге діло любительські спортивні змагання на таких невеликих водоймах, де дистанції ловлі невеликі, чому б і ні. Так що дана палка дуже вам підійде, вона вам поможе якраз на таких середніх дистанціях. Далі висновки робіть самі. Нагадаю, це була чисто моя думка. Це відео було знято для того, щоб влитися в YouTube і продовжити вас радувати своїми відосиками. Надіюсь, наступний раз ми вже зустрінемось на рибалці, так що будьте здорові і тримайтеся.